Підполковник Олександр Гюрджієв, командир зенітного ракетного дивізіону «IRIS- T», повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. За його спиною серйозний бекґраунд, сотні збитих цілей противника, винищувачі, вертольоти, ракети та дрони. Свій власний рахунок Олександр відкрив ще 25 лютого на Київщині в районі аеродрому Гостомель. Разом із побратимами знищив російський вертоліт на комплексі Бук М1. Каже, уже тоді чітко усвідомив, що сила українців в єдності і ми обов'язково здолаємо ворога, хоч і сильнішого. Далі розпочалась методична робота щодо знищення ворога. Один знищений літак, за кілька днів другий, а потім одразу два Су-34 противника за один протиповітряний бій, що тривав 40 хвилин. Офіцер пригадує, російської техніки за перші місяці війни його підрозділом було демілітаризовано чимало. Зараз Олександр працює на ЗРК «IRIS- T». Нині на рахунку підрозділу Гюрджієва понад 70 знищених цілей на західному комплексі, здебільшого ракети Х-101 та «Калібри».